З нагоди відзначення річниці з дня народження великого українського письменника, поета та публіциста Івана Франка в обласному центрі відбулися традиційні читання. Під час їх проведення також підвели підсумки конкурсу есеїв, присвячених життєвому і творчому шляху Івана Яковича.
Вже всьоме в Івано-Франківську відбуваються франкові читання. Твори Івана Франка улюблені, актуальні сьогодні чи просто випадкові, читають просто біля підніжжя пам'ятника Каменяреві.
Читаємо ще раз Франка, ще раз йдемо через Франка до себе і таким чином виростаємо. Щоб ми були українцями без кордонів. Те, що він казав, не буковинськими, не галицькими, а українцями без кордонів, всюди любили свою Україну і всюди робили великий чин для неї.
Також під час франкових читань підвели підсумки п'ятого конкурсу есеїв, присвячених життєвому і творчому шляху видатного українського поета, письменника та громадського діяча. Цьогоріч в рамках конкурсу «Мій Франко» усім бажаючим пропонували написати тематичне есе довжиною у 160 слів. Переможцем конкурсу стала Галина Яковенко, викладач Львівського національного університету, а приз за оригінальність отримав учень Української гімназії номер 1 Роман Стасюк, який у своєму есе описав перше кохання Івана Франка.
Насправді там такої пристрасті немає. Есе закінчується тим, що вони просто стискають один одному долоні, і Франко бачить в цьому, ну, мій ліричний герой був Франко, і Франко бачить в цьому, ну, щось неймовірне, таке, що він ще ніколи до цього часу не відчував.
Загалом, кажуть організатори франкових читань, на конкурс «Мій Франко» цього року надійшло досить багато робіт, але витримати усі умови змогли лише 19 конкурсантів. Їх роботи і оцінювало журі.